Який кращий мультфільм 2023 року? Якщо ми візьмемо повнометражні картини, то без конкуренції, це Людина-павук. А ось з серіалами вже все не так просто. В минулому році вийшло безліч класних багатосерійних анімаційних проєктів, про які я напевно вам розповім, якщо це відео збере багато лайків. Але сьогодні у нас мультфільм, що з'явився не звідки, і з першої серії заробив собі титул найкращого. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Що буде, якщо поєднати Тарантіно з його «Вбити Біла» та коханням до японських фільмів категорії Б, фішки зйомок одного з найкращих японських режисерів Акіри Куросави і, відповідно, самурайської тематики, діснейських мультфільмів епохи Ренесансу та, напевно, кращого фільму про мутантів «Логан». В «Блакитноокому» все це є, і якщо вам хоча б один з вище перечислених елементів подобається чи цікавий, то і в цій картині знайдете щось для себе. Тож головна порада – йдіть і дивіться, тому що чим менше ви знаєте про Блакитноокого самурая, тим краще. Netflix анонсував його разом з іншими картинами, і таке відчуття, що не дуже велику ставку на нього робили. Але народ, це треба бачити. Блакитноокий самурай – це історія про помсту. В ній головний герой, тобто героїня, так, це в трейлерах казали і по синопсису було зрозуміло, тож не спойлер, хоче знайти свого батька. Але не для того, щоб пограти з ним в щогі, а для жорстокого та холоднокровного вбивства. Тому що Мізу – це дитина двох світів, західного від батька та японського від матері. Саме через це її життя більше схоже на пекло, ніж на існування в ізольованій Японії епохи Едо. Хоча якщо врахувати, що вона жінка, то й не так вже і погано відносно інших вона живе. О, і стрічка дуже жорстока, тож, скоріш за все, буде багато заблюрених моментів. Якщо вам таке не подобається і є трохи вільних грошей, на Донателло вийде версія без цензури. Там ще багато контенту для платних підписників. Дякую всім, хто підтримує канал. Всі вважають Мізу монстром, знущаються та насміхаються кожен раз, як вона покаже свій справжній вигляд. Зверніть увагу, до речі, на те, як вона знімає окуляри тільки при тих, хто знає про її незвичну родину. І це не єдина така деталь, там ще безліч усього, що класно працює на розкриття світу. І так виходить, що її дім, який більше схожий на сарай, спалюють, і вона втрачає матір. На щастя, життя не таке вже й жорстоке, і наша мала героїня знаходить нового батька в сліпому ковалі майстру Еджі. Для нього усі люди однакові, тож дитина двох світів отримала новий дім та наставника. На жаль, вже в той час Мізу дала обіцянку собі та мертвій матері, що помститься своєму батькові за те, що він з ними зробив.
Там складні відносини та насилля. Ну ви розумієте, самоізольована феодальна Японія та нормальне ставлення до жінок – це не ті поняття, які стоять поряд. Під час цієї пригоди вас очікують неймовірно гарні краєвиди, які точно захочеться поставити на паузу, неймовірно жорстокі та не менш гарні битви, які вже на паузу поставлять ваше дихання, класні персонажі, які відчуваються живими, і про кожного хочеться дізнатися якомога більше, і ще купа, купа, купа усього. Це максимально безспойлерна одна сюжетна лінія, крім в неї серіалі ще розповідається про декількох колоритних персонажів та їх долю, як тих, кого можна вважати союзником головної героїні, так і тих, через кого ця історія взагалі не відбулась. Персонажі відчуваються живими, розвиваються на протязі всієї історії, роблять вчинки неймовірні та героїчні, чи досить нелогічні та дурні. Але саме це, на мою думку, робить їх живими. І принцеса Акімі, яка на початку історії добра, мила та невинна дівчинка, яка просто хотіла вийти заміж за коханого, а під кінець стане тою, чия усмішка і сексуальність стане не менш страшною зброєю, ніж меч Мізу, зроблений з метеорита. І Тайген, який, власне, хотів одружитися на Акімі, але все так закрутилося, і ось він вже хоче смертельної дуелі з Мізу, і тому вимушений декілька разів їй допомагати. Він же самурай, на відміну від нашої героїні, до речі. О, і Рінго. Кращий хлопець серіалу. Ну ви тільки подивіться на нього, як можна не закохатися в такого персонажа. Цей чувак народився без рук і, схоже, зі значно меншим інтелектом. Що взагалі мало ймовірно, бо, знаєте, були засоби, щоб такі діти не доживали до дорослого віку. Хоча, можливо, його батько настільки жадібний, що не хотів втрачати навіть такий актив. Так, звучить жахливо, але, знаєте, в ті часи та навіть зараз існування такого персонажу – це диво. З відео одного західного ютубера я дізнався, що в Японії не дуже з інклюзивністю в кінематографі. Максимум, що собі можуть дозволити японські режисери, це сліпого майстра самурая. А тут все значно складніше, тож Рінга ну прям дивовижний самим фактом свого існування. І це ви ще не чули його неймовірні ванлайнери.
Snowcap! Peaches.
Взагалі це дуже американізована чи вестернізована версія Японії, і це треба пам'ятати під час перегляду. Тут, я думаю, треба трохи більше розповісти про воукнутість серіалу. Для тих, хто не знає, воук – це термін, яким позначаються занадто ліволіберальні моменти, які в більшості випадків псують медіа. Тобто, якщо у вас на першому місці в картині стоїть воук, а лише потім серіал, звідси з'являються чорні королеви Британії та Мері Сью персонажі, за якими не цікаво дивитися.
Гарним прикладом вовкнутості картини можна назвати «Дивний світ». У мене є на нього огляд на каналі, і там я розбираю основні проблеми, які в тебе виникають, коли хочеш зробити висловлювання, а не гарну картину. Так от, це по суті своїй диснеївська картина часів Ренесансу від Netflix. Так звучить дивно, але давайте розберемося. Дісней багато разів був на горі та багато разів на грані. Зараз же нас цікавить моменти, коли група талановитих режисерів, художників та, що важливо, сценаристів зібралися і зробили, напевно, їх кращі мультфільми. Ну, знаєте, Король Лев, Русалонька, Аладдін, Красуня і Чудовиська і ще купа-купа усього. Вони точно були важливою частиною вашого дитинства, якщо вас не закривали в погребі. Але, як не дивно, прогресивна повістка була вже в ті часи, тож ми можемо назвати їх навіть вовкнутими. Наприклад, фемінізм в «Русалоньки» чи «Мулан», сприйняття себе таким, який ти є в «Красуні і чудовиські» чи «Горбуні з Нотр-Даму». Мультфільми і тоді, і зараз були засобом зробити висловлювання на певну тему. Тільки от раніше для цього треба було бути гарним спеціалістом. Я не зміг знайти точну цитату, але в одному з інтерв'ю сценарист Лінда Вульвертон казала, що вона дуже хотіла додати прогресивні моменти в тогочасні картини. Керівництво з нею погодилось. Була лише одна умова, що це повинно бути логічним та доповнювати історію. І це, мені здається, максимально правильний підхід, що кожен автор повинен використовувати. Не робити висловлювання заради висловлювання, а думати над тим, яким чином оптимально інтегрувати його в історію. І головне, чи буде це логічно. Блакитноокий самурай саме такий підхід і використовує. Серіал з'явився, коли Ембер Ноїзумі, режисерка серіалу, спіймала себе на думці, що рада тому, що її новороджена дитина має більше рис її чоловіка з Америки. Сама Ембер теж не була чистокровною японкою. Оце зараз перечитую сценарій і так дико це звучить: чистокровний японець. Але це та реальність, в якої ми живемо. Дуже раджу вам подивитися відео з каналу Гаджин Кумбах, сподіваюсь, правильно його вимовив. Він розповідає, що до людей, у яких батьків різних рас, ставляться дуже погано. Ну, чи ставились ще кілька років тому. Тобто, розумієте рівень ксенофобії? А уявіть, що було у 17 сторіччі в ізольованій феодальній країні. Там будь-яка інаковість – це майже смертний вирок в соціальному плані. Що вже казати про очі блакитного кольору чи відсутність кінцівок. Тому в мене язик не повертається сказати, що цей серіал вовкнутий. Він просто хоче підняти теми, про які чомусь не кажуть. І робить це просто неймовірно майстерно. Саме так повинні робити серіали, які хочуть і історію розповісти, і донести важливу думку. Адже що краще може донести твою думку, ніж гарна історія та персонажі. Ось, наприклад, як Рінго. Напевно, в поганому серіалі він був би просто комічним персонажем, який би розряджав обстановку після драматичних сцен. Але коли над серіалом працює автор Логана, все стає кращим. Так, Рінго – це комедійний sidekick, але він росте як особистість, має свою мету і іноді не згоден з Мізу, яку вважає своїм вчителем. Це вже робить його набагато цікавішим.
А коли він ще й рятує нашого месника, ну просто неможливо сказати, що він тут для галочки. Тож ми повертаємося до старої тези. Неймовірно складно зробити гарного персонажа. Зробити гарного персонажа з вадами ще складніше. І абсолютний верх майстерності, коли ти забуваєш, що з персонажем щось не так, і сприймаєш його на рівні з усіма. А знаєте що? Це не все, що тут класно зроблено. Крім героя з інвалідністю, у нас також є сильні жіночі персонажі. І я дуже боявся, що Мізу буде ще однією капітаншою Марвел чи отою дівчиною з Зоряних війн. Я навіть не пам'ятаю, як її звуть, і напевно це добре. Тому що в більшості випадків сильний жіночий персонаж – це накачана дівчина, яка може розтрощити мізки будь-якому чоловіку. І так, Мізу без проблем може це зробити. Але причину номер один, чому вона це може, я не розповім, бо це спойлер, і він буде в кінці відео. А по-друге, вона якби усе своє життя тренувалась для цього. Вона не просто робила тисячі ножів та мечів, але й спостерігала за самураями, що туди приходили. А потім тренувалась, тренувалась і ще раз тренувалась. Ну вона точно не Мері Сью персонаж, бо коли сенсом твого життя є помста та битви, зрозуміло, що ти будеш гарний в цьому. І так, іноді бойові навички Мізу та її витривалість виходять за певні рамки, і вона більше схожа на невбиваємого біоробота, ніж на звичайну дівчину. На момент першого сезону їй, до речі, 19 років. І в якийсь момент ти вже просто благаєш її про те, щоб вона зупинила свою помсту. Але про це вже в кінці. Для того ж Мізу не єдиний класний жіночий персонаж. Пані Акі теж цікава та продумана. Завдяки природній красі та інтелекту вона майстерно виходить з проблем, в які і потрапила в більшості по власному бажанню. Тут не обійшлось без уроків її наставника, які з дівчини в золотій клітці зробили... Ой, подивитись, дізнаєтесь, це вже спойлери. Хоча навіть не так. Я не можу сказати, що це завдяки ньому Акі стала такою. Скоріше, старий радник дав необхідні інструменти дівчині, яка хоче жити по своїм правилам. І її пригоди іноді навіть цікавіше, ніж у блакитноокого не самурая. Певно, щось треба сказати про екшен, він тут супер-мега нереально крутий. Так, 3D все ще недостатньо розвинутий і є певні проблеми для того, щоб передати плавність рухів. Але коли треба зробити динамічні файти з складною хореографією і незвичною операторською роботою, саме ця технологія, як на мене, підходить найбільше. Дуже класно тут передана естетика самурайських битв. І я маю на увазі саме красу, а не реалістичність. До цього я ще дійду, але говорю одразу, це не енциклопедія та історична реставрація. Тут скоріше жорстокість Тарантіно зустрілася з красою локацій привида Цусіми. Гри про Японію від американців. Майже кожен момент обміну ударами хочеться робити скріншот. Я прям впевнений, що в деякі моменти художнику казали, тут треба більше самурайської естетики, і він робив більше і більше і більше. Поки це не стало абсурдним, а потім ще трошки. Коротше, якщо вам треба гарних битв в різноманітних локаціях, це ваш вибір.
І при чому тут Акіра Курасава? Ця легенда кінематографа зробила багато крутих картин. Колись зроблю про нього відео, все-таки без нього не було б ні «Зоряних війн», ні третьої частини «Назад у майбутнє». Зараз же нас цікавить його фільм про самураїв. На каналі Every Frame a Painting дуже давно вийшло відео, в якому розповідалося про прийоми, що використовує цей режисер. Один з них – це те, що на фоні завжди є якийсь рух завдяки воді, вогню, вітру чи світлу. І якщо ви під час першого перегляду встигнете за діалогами та мімікою персонажів, можете спробувати звернути увагу на фон та оточення. Скоріш за все, ви помітите елементи, які неначе прийшли з фільмів про самураїв 60-х років минулого сторіччя. Вода, вітер, світло, вогонь. Здавалось би, навіщо витрачати стільки зусиль на малопотрібні елементи, які не кожен помітить. Але, як на мене, половина з класних сцен Блакитноокого самурая на цьому і тримається. Наскільки ж це красивий серіал. Але не все ж може бути ідеальним, тож давайте трохи про мінуси. Перша проблема, яку ви помітите, це те, що серіал закінчується на кліфхенгері. Я, до речі, це зрозумів в першій серії, але якщо для вас дуже важливо подивитися цільну історію, Блакитноокий на даний момент не для вас. Для інших, тим, кому просто хочеться отримати гарну історію вже зараз, ви точно отримаєте багато задоволення і приєднаєтесь до клубу людей, які просто з нетерпінням очікують другий сезон. Якщо у вас є Netflix, підіть і подивіться Блакитноокого там. Ви так підтримуєте авторів і прям вкладетесь в те, що серіал отримає продовження. Ще з мінусів можна виділити те, що деякі персонажі діють нелогічно, але це потрібно для історії, тож нормально. Ну і трьохмірна анімація може комусь не сподобатись, я вас розумію, це на любителя. Ну а так, якщо вам перша серія сподобалась, то далі буде більше і краще по всім параметрам. Якщо ні, то напевно краще не дивитися цей серіал. Це таки продукт для певної категорії людей. Але якщо ви ця певна категорія, то будете ловити кайф протягом усього перегляду. Ще тут купа проблем з історичної точки зору. З одного боку, ти бачиш, що команда зробила велетенську роботу з пошуку інформації, але іноді відбувається щось недопустиме для знавців історії та культури Японії. Якщо ви не з такого типу людей, то напевно навіть не помітите такі моменти. Але якщо вам потрібна історична достовірність в анімації, де одним з ворогів героя стає макака з наркотичними рослинами, ну тут уже питання до вас. Здається, це основні недоліки, що я зміг знайти. І якщо вам усього цього не вистачило, щоб піти і дивитися Блакитноокого самурая, то я вже і не знаю, що з вами робити. Далі буде частина для тих, хто мультфільм вже дивився або не боїться спойлерів, тому що я не можу не звернути вашу увагу на один фрагмент. В середині мультфільму ми дізнаємося, що після підпалу хати, де жила маленька Мізу, її мати все-таки вижила. Після невдалої спроби знайти одного з чотирьох ймовірних батьків, пораненого героя рятує мати, яку вона знаходить прям дуже сюжетно слабким способом, Але на це закриємо очі. Навіть гарні історії потрібні сюжетно слабкі моменти, щоб бути крутими. Після чого мати Мізу знаходить ще й чоловіка, який погоджується взяти нашого коваля на півставки в якості дружини. Іначе ось він хеппі-енд. Тут повинна була закінчитись історія помсти, але це ж флешбек, та ми на середині історії. Зрозуміло, що героїні не судилося жити довго та щасливо. Через свою спадковість вона ніколи не зможе стати як інші, а через своє бажання помститися її навички не тільки вражають, але і лякають тимчасового чоловіка. Далі незрозуміло, чи то Міко здав її, чи мати, яка має слабкість до опіума, але це вже не важливо. Настільки неважливо, що сцена вбивства і матері, і чоловіка нам показують в розфокусі. І це, напевно, найжорстокіший момент в усій історії. Мізу не може жити як усі через свій вигляд. Вона не може наповну розкритися перед будь-ким. Наша героїня не просто хоче помститись. Це єдине, що вона може зробити, щоб хоч якось зменшити кількість зла в світі. Але навіть так їй це вже не допоможе. Вона до кінця життя буде онрьо. Саме цей момент робить просто хорошу історію великою. І саме тому я дуже раджу вам подивитися чи ще раз передивитися цей неймовірний серіал. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.